Вихідними у Палаці культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» пройшла комедія сучасного українського театру «Мужики не танцюють стриптиз». Чимало кременчужан завітало на виставу, аби насолодитися чудовим гумором та грою акторів.
Давно нікуди не ходили. Дочка зробила мені подарунок на восьме березня. Вирішили прийти на виставу.
Подивитися просто. Прийшли подивитися, та і все.
Актор театру Руслан Данильченко розповів, що цю комедію театр показує глядачам вже десять років. Загалом сучасний театр існує вже більше тридцяти років і за цей час випустив безліч захоплюючих вистав. А з початком повномасштабного вторгнення актори, звісно, долучаються до допомоги Збройним силам України.
Ми двома варіантами донатимо: або збираємо після вистави, або ну, от на зараз ми просто перераховуємо гроші конкретно нашій полтавській сто шістнадцятій бригаді. Просто з театру, не скриньками, а просто, ну, як, маємо шефство над нею, ось і все.
Усі глядачі були у захваті від гри акторів та постановки. Тож дякуємо нашим захисникам за можливість відвідувати вистави і, звичайно, продовжуємо донатити для наближення перемоги. Софія Григоренко, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.